Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Свої е, від, відірвані, відрізані рослини, бруньки я висаджую також, також ось таку е, касету. Це сто шістдесята касета. Я відрізала стільки, скільки мені помістилося в таку, таку посудину. І вже е, розсадила. Можна побачити, що ось ці трішки давніше, десь тиждень тому я розсаджувала. І поступово, як вони наростають, відрізаю бруньку в корневин і висаджую. Ось це, цю гілочку, тут ще корінців немає, але ось ці брунючки вже починають пробуджуватися. Тому я почекаю, поки вони пробудяться. Якщо наростуть до того часу корінчики, то я її посажу в ґрунт зразу із корінчиками, щоб рослина була на власних корінцях. Ось тут є. Ось тут уже є корінчик. Брунічки теж ось ці пробуджуються. Тому я почекаю, коли виросте ось ця брунька, відріжу її, решту обріжу і висажу в ґрунт разом із корінчиками. Оброблю. Кожного дня не обробляю. Я вже це повторювала, але, можливо, хтось зайшов вперше, не бачив, не знає, то повторюся. Зараз попробуємо подивитися. Корінчиків ще немає. Брунька гарна, така вже більшенька. Видно? Але корінчиків ще немає. Тому обробили, закриваємо. У мене є ось такі палочки. Це від дитячих надувних шариків. Щоб оця кульок не падав на рослини, то я так збоку кладу ось ці палочки.
Закочую під прищепку і під підсвітку. Досвідка у мене я досвідчую вночі, тому що зараз в Україні всім відомо проблеми зі світлом. Вночі в нашій території, у нас четверта зона, у нас світло вночі не відключають. Навантаження такого немає, тому я можу собі дозволити досвідчувати вночі. Світло також дешевше вночі, ніж днем. У нас є генератор, але якщо є можливість вночі досвідчувати, то я так і роблю. І несу під підсвітку. Ось ці свої рослинки. Уже, напевно, корінчиків ще немає, тому розсаджувати ще нема що. Ставила на вкорінення я третього, ні, двадцять п'ятого першого. Пройшло не так багато часу, і корінчиків ще немає. Оброблю. Гляну, чи у мене є, ось так, у мене є ще вон, рослини, котрі бруньки тільки проростають. Skyfall тут. Так, зараз ми знайдемо Skyfall. Ведмідь. Ще не, ще не, не пробудилися гілочки. Silver Dollar. Уже подивіться, які великі. Зараз розсажу. Фантом теж вже можна. Ставила п'ятого першого. Фантом довго думає. Sunday Face. Лідія.
Strawberry Blossom. Strawberry Blossom, подивіться, які тоненькі гілочки. І вже ось з ось цих верхніх я брала бруньки, а ці ще наростають. Чесно кажучи, я не думала, що такі тоненькі гілочки можна брати бруньки з них і вони вкоріняться. Зараз я вам покажу. Ось це. Ось це у мене Strawberry Blossom. І з ось таких маленьких бруньок вони вже підросли і виглядають ось так. Вже дають корінчики, видно? Можна вже буде розсадити. Ось, корінчики є. Вже можна відсадити. Тут ще немає. Повертаю назад. Зараз я все перегляну і розсажу. Немає. Повертаю поки що на місце, щоб не пересихали. Early Sensation теж немає ще брунючки. Один корінчик маленький, але я ще поверну назад. Ще нема. Будемо чекати далі. Фантом. Немає ще бруньок. А бачите, які вже е, е, немає корінчиків, а бруньки як виросли, які стали великі. Корінчиків нема. Повертаю. Дата у мене тут не написана.
Тут у мене Sunday Fries. Ось видно корінчики. Але тут є гілочка, я її заглубила до, о, видно, дерев'яна гілочка, я її заглубила, так як вона вже дала корінчики, до зеленої частинки. Тому я переконана, що дерев'яна гілочка дала корінці, плюс від зеленої частини біля дерев'яної гілочки теж пустять корінчики. Зараз ось це буду відсаджувати. Приготую собі стаканчики, щоб не затримувати вас, і буду розсаджувати. Я хотіла знайти Фрайснельба Skyfall. Ось це Skyfall мені більше розпущених гілочок ще не дав, тому досадити сюди в ґрунт я не маю що. Тут є корінчики. Дивіться. Гілочки пустили корінці. Я почекаю, як відростуть ось ці бруньки, я їх візьму, а ось ці висаджу з власними корінчиками. Ці гілочки були довші. Я поступово як зверху брала, так і обрізала, щоб, ну, вони мені не мішали. Все, повертаю на місце. У мене тут була ось така, це від пластмасового, від відерка ручка, щоб ось цей кульочок не падав, то я тут імпровізую. Парничок такий видумую. Зав'язую і під підсвітку. Ось така інформація на сьогодні. Всім гарного дня. До зустрічі!